Нарізають овочі на салат, а до контейнерів складають пампушки. Так у черкаському дитсадку номер двадцять два готуються до обіду. Чи правильно це роблять, зараз перевірить спеціальна комісія.
Це у нас картошка молода з укропчиком.
Далі оглядають холодильник, овочі і фрукти, з якого потраплять на стіл до дітей.
А ви перекладаєте папером для того, щоб вони менше портились.
Потім контроль борошна. Його, як і решту продуктів, тут зберігають з дотриманням норм, каже фахівчиня Держпродспоживслужби Ольга Мізінова.
Відкритий мішок, ми бачимо, що в ньому немає на вигляд сторонніх домішок. Ні, нічого немає.
Аби тримати кухню в чистоті і годувати дітей лише свіжими продуктами, обов'язково перевіряють терміни придатності та всі сертифікати якості, каже завідувачка дитсадка Наталія Литовченко.
Працівники, в принципі, справляються. Ну, найважче це, звичайно, дуже рано приходять на роботу для того, щоб встигнути приготувати і видати сніданок дітям. Це і випічка, яку, яка в нас є, і млинці ми готуємо.
А ще у все це вкладають частинку своєї любові, додає кухар Любов Береза.
Ми приходимо зразу, руки мить, у нас дезінфектор є, крем є, перчатки обов'язково, все протираємо.
Чисто і в кімнаті, де харчуються самі кухарі, говорить спеціалістка сектору дошкілля Надія Євчак.
Тут у них є спеціально обладнана шафа для їхнього особистого одягу, де вони передягаються.
Останній етап – перевірка документації. У цьому дитсадку все в нормі, але така ситуація не у всіх закладах, говорить начальниця міського управління Держпродспоживслужби Ольга Мізінова. Інспектувати дитсадки розпочали три дні тому. Оглянули десять закладів і виявили такі порушення.
Основні питання, які у нас виникають при перевірках, це, ну, відповідно, холодильне обладнання, на деяких дуже застарілі ремонти, деяких харч-, харчоблоків, тому що не всі мають ремонти. Потім витяжні системи. Садочки замовляють продукцію один раз на тиждень, наприклад, ті ж самі овочі і фрукти. І до кінця тижня ці овочі та фрукти мали вже достатньо, ну, незадовільний стан.
А ще, додає Ольга Мізінова, у дитсадках інколи забувають маркувати посуд і ножі, тому обов'язково звернула на це увагу і в садку номер шістдесят, де сьогодні також побували з перевіркою.
Якщо це сира риба, то воно повинно розроблятись на досточках для сирої риби, ножами для сирої риби.
А ще, каже, надважливо, за якої температури зберігають продукти. У шістдесятому дитсадку з цим впоралися. Правильно холонуть і пампушки, додає Надія Євчак.
Вони повинні трошки оститися, потім вони будуть поформовані по порціям і роздані дітям на групи.
Продукти, які поступають, требують термінової обработки. Термін хранения должен соблюдаться.
І обов'язково придавати велике значення особистій гігієні. Це один із правил, я вважаю, кожного кухаря.
Таким чином у місті перевірять усі п'ятдесят три дитсадки. До них, як і в ці, навідаються без попередження, говорить завідувачка сектору дошкілля Любов Доценко.
Ми вивчаємо стан, ми робимо оцінку за результатами вивчення, ми бачимо, в якому стані знаходяться наші приміщення, харчоблоки, в якому стані знаходиться технологічне обладнання.
За результатами перевірок усі недоліки потім обговорять із завідувачами закладів, додає Надія Євчак.
Якщо на протязі перевірки будуть виявлені якісь грубі порушення, я думаю, що буде застосовано якісь і дисциплінарні стягнення для керівників.
Ольга Горжій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.